Які криптоферми купують у серпні дві тисячі двадцять п'ятого року? Покажу їх дохідність та покажу, які криптоферми ми сьогодні будемо відвантажувати нашим клієнтам. І так, поїхали. ел дев'ять п'ятнадцять гігахеш добувають Litecoin, Dogecoin, приносять на добу двадцять два долари. Тобто двадцять два помножимо на тридцять, отримаємо, е, прибуток за тридцять днів. Коштує вісім тисяч доларів. Далі, бюджетний ASIC у нас ес дев'ятнадцять ка Pro на сто десять, е, добуває вісім доларів на добу, коштує тисячу чотириста доларів. Далі, ес двадцять один плюс Hydro добуває двадцять два долари на добу, коштує сім тисяч двісті доларів. Також він буде опалювати ваш будинок безкоштовно, тому що ви будете з нього отримувати прибуток. Також тут у нас ес двадцять один плюс теж на триста дев'яносто п'ять, але нові. Три штуки сьогодні відвантажуємо. І ес двадцять один Pro на двісті тридцять чотири терахеші, е, добуває шістнадцять доларів на добу і споживає три і шість кіловат на годину. Коштує чотири тисячі п'ятсот доларів. Друзі, кому цікаві майнінг-ферми, пишіть нашу компанію, компанію CryptoPapa, з радістю проконсультуємо і все вам налаштуємо з повного нуля.